У тебе є бажання відкрити свій бізнес, але щось тебе зупиняє. Може, це страх ризиків, може, ідея не така ж уж і ідеальна, а може, страх провалу тебе паралізує. А якщо я тобі скажу, що провал – це план, що десь три бізнеси повинні провалитися для того, щоб ти був готов до справжнього твого бізнесу. Про це говорить Алі Абдал, лікар з Кембриджа, який вдень рятував життя людей, а вночі знімав відео для YouTube каналу. Його приклад – це шлях до дії, бо саме шість перших бізнесів його були провальні. Але він не зупинився, він створив платформу для медичних іспитів і також написав книгу Feel Good Productivity і перетворив свою історію на імперію знань, мільйон підписників і доларів доходу. Я вірю, що більш людей провалять свої перші три бізнеси. І це добре, каже він, бо бізнес – це як катання на велосипеді. Не впадеш, не навчишся. Можливо, ти чекаєш на ідеальний момент, щоб не облажатися, але уяви, що саме ці провали – твій майбутній досвід, упевненість, інтуїція. І так, починаємо перегляд. Я сподіваюся, ви теж отримуєте задоволення і таку ж мотивацію, як і я, почати новий бізнес, новий старт. Бажаю успіху! Насолоджуємося разом!
Я запитав у своїй спільноті. Добре, вчора я запитав у своїй спільноті на YouTube, якщо хочеш почати бізнес, що тебе стримує? сто дев'яносто три коментарі. Найпопулярніший залишив Гонсало, який сказав, що боязнь витратити час і гроші на погану ідею і відсутність хороших ідей – це його проблема. Мені здається, цей коментар добре відображає різні міфи про початок бізнесу. У цьому відео я хочу поділитися своїм поглядом на кожен із цих міфів. Велике спасибі Adobe Express за підтримку цього відео. До речі, якщо ми ще не знайомі, мене звати Алі, і я більше десяти років займаюся онлайн-бізнесом. Свій перший бізнес із шестизначним доходом я побудував і продав, коли ще був студентом-медиком. Другий бізнес досяг такого ж рівня, працюючи лікарем повний робочий день. А кілька років тому я наважився кинути лікарську практику, щоб зосередитись на бізнесі, який тепер приносить сім фігур прибутку щороку і дає мені життя, яке я справді люблю. Важливо пам'ятати, що цей шлях до багатомільйонного бізнесу не стався за одну ніч. Було багато помилки по дорозі – це відео, яке я хотів би мати тоді, коли тільки починав. Почнемо з міфу номер один. Перший міф, який я хочу розвіяти, що для бізнесу потрібна класна ідея. Це насправді міф. Для старту справи не обов'язково мати супер-ідею, достатньо будь-якої ідеї. Одна з моїх головних переконань у бізнесі – більшість людей у своїх перших трьох Помилки у бізнесі дуже ймовірні, і це насправді добре, бо саме через них ви вчитесь, як справді будувати бізнес. Ви не навчитеся вести бізнес, просто дивлячись відео, проходячи курси чи навіть навчаючись у бізнес-школі.
Хоча все це певною мірою допомагає. Це як вчитися їздити на велосипеді. Можна читати багато книжок або дивитися відео, але поки не сядеш на велосипед і не почнеш крутити педалі, впадеш не один раз і не навчишся їздити. Так само і в бізнесі. Багато хто вважає, що для початку треба ідея, але це не так. Є чудова цитата від підприємця Джеймса Альтучера. Якщо ти не можеш придумати десять ідей для бізнесу, забудь про десять, придумай двадцять. Якщо ви дивитесь це зараз, я гадаю, що хочете почати свій бізнес, але щось вас стримує. Отож, якби я вам сказав зараз, просто спробуйте, не бійтеся помилок, бо вони найкращі вчителі. Починайте з будь-якої ідеї і поступово покращуйте її на ходу. Найважливіше – діяти, а не чекати ідеальних умов. Гей, яка в тебе краща бізнес-ідея? Подумай, ага. Я чесно не знаю, бо рівень занадто високий. Але якщо б я сказав, що ваше завдання за наступні десять хвилин придумати п'ятдесят бізнес-ідей, раптом бар опустився б дуже низько. Можете подумати, о боже, я справді можу придумати п'ятдесят ідей за п'ять хвилин, будь-яких. А якщо уявити експеримент, у вас пістон у скроні, треба п'ятдесят ідей, які можуть бути поціновані як завгодно, і лишень би п'ятдесят за десять хвилин. Ви б якось це зробили. Головне, ми знизили планку. В світі, де перші три бізнеси найчастіше провалюються, не обов'язково починати з ідеальною ідеєю. Її можна приберегти, доки ви не розберетесь, як запускати бізнес. А якщо у вас вже є кілька ідей, можете глянути на мій безкоштовний шаблон бізнес-плану, створений разом із чудовими Adobe Express, котрі люб'язно підтримали це відео. Ви можете безкоштовно глянути цей шаблон, клікнувши на посилання в описі. Він допоможе пройти через те, про що я зазвичай рекомендую подумати, коли плануєш бізнес. Отже, у нас є цей слайд, основний шаблон ідеї бізнесу, який можна дублювати скільки завгодно з різними бізнес-ідеями. Ми зосереджуємося на першому кроці. Хто цільовий клієнт бізнесу? Другий. Яку проблему вирішує ваш бізнес? Третій. Де ви знайдете десять потенційних клієнтів, готових платити за вашу ідею? Коли у вас вже буде декілька ідей у такому форматі, можна переходити до деталей шаблону. Тут є слайд із формулюванням проблеми, підказки до вирішення, інформація про цільовий ринок. Ось я тримаю чудову книгу Олексія Гормозі «двісті мільйонів лідів». Дуже рекомендую, якщо ще не читали. Коду готові? Є підказки про вашу унікальну перевагу. Що саме дає вам особисту перевагу у цій сфері? Коли готові діяти, є слайд Now Not How, да, термін із книги мого друга Ноа Кагана Million Dollar Weekend. Він ставить питання, як найшвидше перевірити, чи хтось заплатить, яка найпростіша версія рішення для тесту. Наприклад, можна просто написати в WhatsApp десять друзям і запитати, чи заплатять по долару, щоб спробувати. Це дійсно магія – отримати першого клієнта, першого, хто справді дасть гроші. Люди часто помиляються, намагаючись заробити забагато одразу. Знову ж, перші три ідеї бізнесу швидше за все проваляться, бо ви ще не знайшли спосіб перевірити попит. Тут ми стараємось максимально швидко тестувати, як швидко з'ясувати, чи платитимуть. Є також дуже корисний слайд – метод кришталевої кулі, про який я писав у книзі. Уявіть, що минуло три місяці. Які три основні причини, чому бізнес не пішов за планом, і які дії допоможуть мінімізувати ці ризики?
Далі слайд із стратегією розповсюдження, щорічними цілями за моїм джі пі ес-методом, квартальними завданнями на дев'яносто днів. Якщо хочете, можете користуватись і тижневими проектами для послідовної роботи. Отже, почнемо з першої бізнес-ідеї. І знову ж, це те, про що я подумав би, якби хотів розпочати нову справу. Починаємо з формулювання проблеми. Люди стикаються з такою проблемою, а моя ідея – допомогти їм певним чином. Важливо пам'ятати, спершу визначаємо, хто це. Особливо багато помилок саме в тому, що люди зосереджуються на тому, що чи як робити, а не на тому, для кого. Адже бізнес – це бізнес тільки тоді, коли є клієнти, які готові за нього платити. Ось чому починаємо саме з цього. Отже, для мене ідея бізнесу номер один – це фріланс-відеомонтажник. Припустимо, мої клієнти – ютубери, які часто плутаються в монтажі через брак часу. Ось їхня проблема, а моя ідея – допомогти їм, запропонувавши доступну та ефективну послугу монтажу, щоб вони могли зосередитися на створенні контенту. Важливо не лише функціонал, а й вигода для клієнта. Тож, хто цільова аудиторія? Це можуть бути маленькі ютубери з менш ніж п'ятдесяти підписниками, які хочуть рости, але не мають часу на монтаж відео. Проблема, яку вирішуємо, це надто тривалий монтаж, який забирає час, що його можна витратити на створення нового контенту і залучення фанів. Де знайти десять таких клієнтів? Це може бути написання в Дірект у Twitter чи Instagram, імейли, пости у Facebook-групах для ютуберів або ж Reddit, підрозділ Art YouTubers, пропонуючи безкоштовні пробні монтажі. Наприклад, це був бізнес-ідей номер один, а приклад локальної послуги вигулу собак міг би бути бізнес-ідей номер два. Це, наприклад, бізнес-ідея номер три – сервіс прибирання та управління Airbnb. Шаблон оформлено в кольорах і з настроєм продуктивності, як у моїй книзі. Ви можете налаштувати шаблон під свій стиль чи бренд. Наприклад, створити новий бренд-кіт – це преміум-функція. Обираєте шрифти і натискаєте «Застосувати бренд», і шаблон оновлюється. Можна скористатися генеративним штучним інтелектом. Я створю зображення собаки на прогулянці з підприємливим хлопцем. Чудове фото для послуги вигулу собак. Якщо використовуєте шаблон для особистого мозкового штурму, це весело, але справжня цінність Adobe Express у створенні слайд-шоу, сторінок чи буклетів. Хочете скористатися шаблоном для бізнес-ідей? Переходьте за посиланням нижче і користуйтеся безкоштовно. Спасибі Adobe Express за підтримку цього відео. А тепер повернемося до справи. До речі, Гонсало також говорив про страх витратити час і гроші на погану ідею. Це пов'язано з другим міфом, який я хотів би вам запропонувати. Час, витрачений на провальний бізнес, це марнотратство. Насправді це міф, бо це ніби казати: та годі, скільки часу я витратив, коли вчився кататися на велосипеді і впав. Який марнотратний час. Оце так, жодного разу більше так робити не буду. Але це не так працює, правда? Те, що ти впав з велосипеда вперше, було інвестицією часу, який потрібен був, щоб навчитися керувати велосипедом.
І я справді розумію, звідки береться цей страх. О Боже, у мене вже є робота, купа справ, і я не хочу марнувати час, гроші або зусилля. Але кожна інвестиція спочатку виглядає як марнотратство часу, грошей і зусиль, особливо якщо результат не визначений. І саме це стосується бізнесу. Школа вчить нас прагнути до впевненості, типу, ось ці речі потрібно зробити, щоб отримати відмінний бал чи що там. Якщо маєш певні оцінки, отримаєш можливість потрапити до університету. Якщо виконаєш цю програму та позначиш ці пункти, то потім щось трапиться, і ми виростаємо з думкою, що робитимемо щось лише тоді, коли будемо повністю впевнені в результаті. Тому батьки часто кажуть: не вчися на музику, шанси знайти роботу малі. Краще обирай бухгалтерію чи фінанси, там більше гарантій. Якщо батьки не підприємці, то вони так і скажуть. Більшість людей навколо не підприємці, і тому ми, як риби у воді, де сенс лише у гарантіях. Але це обмежує і змушує боятися ризикувати без сто відсотків впевненості. Потрібно націлюватися на впевненість, але є важливе «але». Дехто справді потребує фінансової стабільності і безпеки. Наприклад, якщо в тебе є рахунки, родина, яку треба прогодувати, іпотека тощо, тоді забезпечення грошей – це життєва необхідність. У такому випадку цілком логічно шукати впевненість і фінансову безпеку, і, можливо, власний бізнес там не дуже підходить. Хоча навіть у цих ситуаціях, чесно кажучи, якщо ти не лікар, що має гарантію роботи на все життя, багато професій зараз зазнають кардинальних змін. Штучний інтелект зараз захоплює багато сфер. Власне, я б сказав, що в багатьох випадках це дає навіть більшу фінансову стабільність. Звісно, є люди, які дійсно прагнуть забезпечити собі фінансову безпеку, і це нормально. Але я бачу, що багато знайомих, особливо ті, хто хоче відкрити бізнес, бояться почати саме через те, що вони переоцінюють, скільки безпеки їм справді потрібно. Вони не на межі бідності, не живуть від зарплати до зарплати, часто досить привілейовані, а все одно живуть у страху. О Боже, мені потрібна впевненість, безпека. І зазвичай це не про гроші, а про емоційний страх і відчуття нестачі, що ховається за бажанням фінансової безпеки. І все це веде нас до міфу, що час, витрачений на провалений бізнес, це витрачений час. Це міф, бо ми знаємо, що перші три бізнеси швидше за все прогорять. Мої перші шість бізнесів прогоріли, перш ніж я збудував успішний, але мені були потрібні ці шість провалів, щоб освоїтися, навчитися на помилках, як впасти з велосипеда і піднятися знову. Я кілька разів стартував, перш ніж створив щось, що працювало. Всі невдачі не були провалами і не були витрачанням часу чи грошей, хоча коштів йшло багато. Це були можливості навчитися і підвищити навички. Це приводить нас до третього пункту Гонсало – страху витратити гроші на невдалу ідею. Ось ми підходимо до міфу номер три. Щоб розпочати свій перший бізнес, потрібно витратити гроші. Це знову ж таки міф про підприємництво та бізнес, який нам нав'язали. Якщо подивитися на такі шоу, як Dragon's Den або Shark Tank, там постійно приходять підприємці з проханням інвестицій для розвитку свого бізнесу. І тому, коли хтось думає про підприємця чи бізнес, одразу уявляє, що треба інвестор, гроші, капітал, щоб стартувати. Я вважаю, що це тому, що більшість думає про бізнес як про продаж продуктів, а не послуг. Якщо взяти ті шоу, то майже ніколи там не показують стартапи у сфері послуг.
Вони майже ніколи не пропонують послуги. Ніхто не каже: «Я маю студію веб-дизайну» чи «Я фріланс-бухгалтер, що веде бухгалтерію для місцевих малих бізнесів». Це не цікаво, не гламурно, не піде на телебаченні. Це теж бізнес без потреби в інвестиціях. Підприємці, які виступають на цих шоу, зазвичай створюють інноваційний продукт. Ось моя нова масажна палиця, моя ковдра, новий гострий соус. Це продукти зазвичай фізичні речі, що вимагають капіталу та інвестицій. Ось чому вони шукають фінансування через телешоу. Бізнес – це широке поле можливостей. Багато підприємців вважають, що перший бізнес має бути сервісним, а не продуктовим. Ти продаєш свій час і навички, а не товар. Є багато послуг, які можна почати без вкладень, лише інвестуючи час. Уяви, що тобі чотирнадцять, літні канікули, і ти хочеш заробити. Можливо, подумаєш про прості послуги для сусідів, наприклад, покосити газон чи допомогти з покупками. Це без ризиків і вкладень, але дає хороший старт. Мабуть, ти б не думав: блін, мені терміново треба капітал, щоб найняти розробників для створення додатку. Мабуть, ти не казав би: о, мені потрібні гроші, щоб винайти новий продукт. Навпаки, ти подумав би: гаразд, може, пройдуся по сусідах і запропоную покосити їм газон. Це сервісний бізнес. Мені, чотирнадцятирічному, нічого не коштує ходити по будинках і казати: привіт, помітив, у вас газон давно не стригли. У вас є газонокосарка? Так, чудово, хочете, я покошу за п'ять чи десять фунтів. Я кудити худенький чотирнадцятирічний, чому би і ні, я не хочу косити сам, плачу комусь за це. Ось приклад сервісного бізнесу. Коли я трохи підріс, років шістнадцять-сімнадцять, почав приватно викладати математику, англійську, хімію для підлітків у своєму районі. Не треба було вкладати гроші, я просто рекламувався на сайті ю кей Tutors і отримав пару клієнтів. Це знову ж сервіс, я ходив до людей додому. Двоє тренерів мають мати власний домен. І один із кращих способів – створити бібліотеку груп і RedDevs, як у Goal вісім. Потім три спам-сайти звернуться до Forestry Commission із пропозицією «Дайте нам змогу показати, як це працює», і вони будуть задоволені. Якщо створимо п'ять таких груп і побачимо, що це працює, хочемо отримати ексклюзивні права на двадцять п'ять років для розвитку проекту. Тобі не потрібні гроші, щоб розпочати свій перший бізнес. Раджу почати з бізнесів без стартового капіталу. Це дуже цікава ідея, чи не так? Підприємці і дозволи, як олія і вода, вони не поєднуються. Якщо ти підприємець, ти добре знаєш, наскільки це важко. У великих компаніях, коли хочеш зробити щось успішне, нестандартне чи інноваційне, доводиться обходити купу бюрократії, проходити через юристів і вибивати всі потрібні дозволи. Це вкрай складно, ніхто не хоче ризикувати через чиєсь судове позбавлення через зламаний айфон. Отримати дозвіл на інновації неможливо розв'язати складну проблему, але з нуля це дає швидкість.
І майже без обмежень, і водночас вони забирають роль головного гравця в бізнесі. Але для таких підприємців, як Тревіс Каланік і Гарет Кемп, які стояли за Uber, чи було б розумно просити дозволу у регулятора в Сан-Франциско? Чи можна запустити таксі без традиційного таксі? Напевно, ні, бо якби вони запитали, почули б стандартну відмову та забуття. Вони просто вирішили діяти, не змінюючи правил країни. Регулятори, ймовірно, сказали б, що так не можна, це традиційна система таксі. Але підприємці не просять дозволу, вони просто роблять. Не всі методи Uber виправдані, деякі з них неетичні, деякі незаконні. Підприємці завжди хочуть рухатися вперед, особливо коли правила неясні і не враховують нові цифрові форми. Саме так вони досягають успіху, ризикують і вірять в ідею. Отже, тепер справжня робота починається. Але спочатку я хочу поставити вам чотири важливих питання. Перше. На чому базується ідея у вашій голові? Можливо, одна, дві або й більше. Друге питання. Які ще теми ви вивчали? На вашу думку, це взагалі можливо? Я вважаю, що так. Якщо ви не можете поділитися цими ідеями з колегами, у вас є виклики, де ці підходи справді допоможуть. І найголовніше сьогодні, чи є у вас завдання, де одна чи кілька таких ідей можуть розв'язати проблему. Йдеться про шість нестандартних революційних підходів, які допоможуть розв'язати важливу проблему. Вони створені, щоб змінити звичний погляд і допомогти там, де здається, що вирішення неможливе. Це зазвичай перший великий прорив, бо тепер ти звільняєшся від робочих буднів із дев'яти до п'яти і від офісної роботи загалом. І коли цей фінансовий фундамент укріплений, можна думати: круто, а яка справа мене справді надихає, що я можу зробити, щоб реально змінити світ? Але якщо ти вимагаєш від свого першого бізнесу занадто багато, це як у світі знайомств. Ти не підеш на перше побачення, якщо не впевнений, що ця людина стане твоїм партнером на все життя, твоїм напарником по бізнесу і навіть твоїм терапевтом. Такі нереальні очікування просто зупиняють тебе ще до початку. Всі ж знають, нібито що ти знайомишся з купою людей, ходиш на кілька побачень, починаєш життя, розумієш, що тобі не пасує, з ким тусиш, а той перший, з ким формально зустрічаєшся, не факт, що буде твоїм чоловіком чи дружиною. Те ж саме з бізнесом, більшість не залипає всюди в першому стартапі. І багато коментаторів бояться стартувати, бо занадто завищують очікування. Мій перший бізнес – фріланс веб-дизайну, коли мені було тринадцять. Потім пробував запустити нікудишній сайт піраміду, типу мультирівневий маркетинг, це було десь у п'ятнадцять років.
Після цього я займався приватним репетиторством, заробляв близько ста доларів на тиждень. У школі пробував створити бізнес з навчання шпигунству і бойовим мистецтвам. Провалився. Потім у медичній школі зробив бізнес, що допомагав потрапити туди, і він працював добре. Пробувався ще з різними ідеями, деякі є на моєму Ютубі. У дві тисячі сімнадцятому намагався запускати додаток. Теж провал. Навіть у нинішньому бізнесі багато чого не вдалося. Якби я чи друзі знали спочатку, що перший бізнес не обов'язково буде успішним, було б легше. Знаєш, має працювати і бути впевненим, приносити кучу грошей, кайф, свободу, гнучкість, сенс і все таке, то ми б просто не починали і досі сиділи б у корпорації, боячись, що штучний інтелект усе зруйнує. Отже, якщо у цьому відео є якийсь важливий меседж, то він саме в цьому. Якщо ти хочеш відкрити бізнес, але ще не наважився, напевно, ти ставиш планку занадто високо. Треба її понизити. Вважай, що твої перші три бізнеси можуть зазнати краху. Так само, як коли я починав свій YouTube канал, корисно знати, що перші п'ятдесят відео будуть, скажімо, слабкими, і це нормально. Адже в процесі створення вони навчили мене мистецтву та науці відеомейкінгу. Тож, можливо, відео номер п'ятдесят один буде вартим уваги. Так само і з бізнесом. Перші три проекти навчають навичкам підприємництва, аби потім, коли з'явиться дійсно крута ідея, ти міг її реалізувати. Я можу реально втілити цю ідею в життя, бо можна мати найкрутішу ідею світу, але якщо ти не розпочав бізнес, вона найімовірніше не спрацює. Багато хто приходив до ідеї Uber, ти ж, мабуть, сто років тому думав, як же набридло дзвонити в таксі, було б класно замовити його просто з телефону. Це дуже хороша ідея, їх тисячі і тисячі. Ідеї дешеві, їх безліч. Ідея не те, що зупиняє твій бізнес від старту, все залежить від втілення. А те, що заважає втілити, це просто відсутність досвіду. Чим більше сідаєш на велосипед і падаєш, тим краще розумієш, як це їхати на ньому. Чим більше ти переймаєшся власним бізнесом, тим краще розумієш цей процес і починаєш краще стартувати та розвивати свій бізнес. Згодом, можливо, через років п'ятнадцять, люди навіть почнуть питати тебе поради. Ти бачиш, що багатьох зупиняють різні перепони. Ой, у мене немає грошей, у ринку забагато конкуренції, або та я просто... Та це всі ті ж відмазки, що з тобою колись були. І ти будеш вдячний собі, що все ж наважився зробити перший крок, попри невпевненість, бо гра в бізнес – це вміння бути комфортним з невизначеністю і дискомфортом. Ми так прив'язані до безпеки, до думки, що робитимемо лише те, що принесе бали в резюме. Через це не наважуємося на цікаві ризики та несподівані кроки, де є невизначеність. Знайомство з новим хобі, початок бізнесу – завжди трохи ризик, але коли освоїш цей драйв невизначеності, саме там починається справжнє навчання і прокачка навичок, яких не має ніхто, бо всі бояться зробити перший крок. Нагадаю, є абсолютно безкоштовний шаблон Adobe Express, де я зібрав підказки, які варто використовувати при думках про твої перші ідеї. Якщо порада була корисною, подивись це відео. Чесна розмова про фінансову свободу і як її досягти.
Хто Не одружується з перших зустрічей. Чому ж ти чекаєш на свій ідеальний бізнес з першого разу? А що було б, якби ти собі без сорому дозволив три провали? Напиши, яка ідея тебе переслідує, і ти досі її не почав. І підпишись, якщо хочеш рости не через лайфхаки, а через справжній досвід.